Цьогорічний форум «Дитина, мрія, родина» має на меті об'єднати усіх стейкхолдерів, хто працює на Львівщині у сфері захисту прав дитини. Ми проговоримо, як ми рухаємося, які наші плани та як реалізовується стратегія кращого догляду на Львівщині. Форум організований Львівською обласною державною адміністрацією, фондом unicef, а також благодійним фондом «Ridni».
Регіональний план стосується різних галузей: це і освіта, і соціальний захист, і медицина, і служба в справах дітей, і навіть культура. Ми максимально залучили туди усі наші галузі, і в кожній з них відбуваються якісь системні зміни. Вже найближчим часом ми реалізуємо так звані маршрути дитини, де кожна дитина, її батьки або та, яка зростає в сімейному оточенні, буде розуміти, де їй мають надати якісну послугу медичну, соціальну і освітню. Одноосібно ніхто ніяку реформу впровадити не зможе. Тому важлива в таких процесах кооперація і координація, і взаємодія різних структур, органів влади, громадських організацій, бо тільки спільно ми можемо досягнути нашої мети.
So for us, it's very important to make sure that we support families so that children grow up in their biological family. But in some cases, when that is not possible, we need to create family-based care forms that are alternatives to children to make sure that they continue to grow up and thrive in safe, nurturing and caring environments. So we need the government and all civil society organizations to work together because children's needs are very diverse. They have educational needs, they have healthcare needs, they have protection needs. And to protect the rights of children, we need all of these partners to work together.
В громаді є діти, які не є в сім'ї, які є за межами сім'ї, то дуже важко говорити про успішність, про якісь добрі результати в тій чи іншій громаді. І це, напевно, правильно. І кожна дитина має мати сім'ю. І це є те, де діти виховуються, де діти зростають, де діти формують себе до май-, себе до майбутнього дорослого життя. Все-таки сімейна форма виховання – це найкраща форма виховання. Так, але в кожному суспільстві, в кожній державі є сім'ї, які є з проблемами. Тому дуже важливо, щоб навіть коли є проблеми в громаді, коли є проблеми в сім'ї, ми забезпечили дітям належне виховання, належне перебування в сім'ї.